Привіт! Ви на каналі Моє життя, мене звати Світлана. Всіх вітаю зі святом, здоров'я міцного та мирного неба над головою. Підкрасила трошки губи, трошки прихворіла, але бачу, що сьогодні вроді би буде погода. Ну, погода як, дощу не буде. Хочу піти на базар. Віталік теж, бо всі сидимо вдома. Також зараз, поки його роботи немає, коли там по визову, то треба щось робити. Так що підемо разом. Такі справи. Груба моя гуде, горить. Трошки протоплюю. Бачите, щоб тепленько було. Як ця краска хороша, серебрянка, бачите? Жаростойка. 600 градусів. Дуже класно. Воно не жовтіє ніде нічого. Вже ж зиму, считайте, палилася груба, торкнутися не можна, бачите, вона однакова. Ну, тут також вчора теж топила. Теж вроді нічого нема. Але якщо берете, ось, я відкривала, ну, тут закрито, не знаю, як потім буде чистити, що я наробила. Вроді би, потім можна його вибити, якось вичистити. То ось цим взяла ось так ручечкою і прошкребла. Відкривала, дивилась і вишкребла. Ну нічого. Візьму маркером чи чим, да. Маркер чи коректор білого. Таку закрию. Ну, як здерлося. Отак держиться, все тримається. Нормально. Не жовтіє нічого. Погодка, звісно, класна. Холодрига. На сніданок супчик. Ось такий дієтичний з пельменьками, зеленю трошечки. І сухарики. Сухарики на сковороді без олії сушила. Не в духовці, а на плиті.
Голубов годує. Все.
Так уже потеплішало, на дворі таке сонечко, як давно не було такого сонечка. Ж на душі краще. Я була у хустинці. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, тут тепленько, да.
Дай Бог, щоб продавалося.
Спасибо. Знайома моя, недавно син помер. Це вже. Його часто серце хватало, дуже часто. Він понад хатою ходив моєю, і пам'ятаю, Ігор забіг у хату і каже: "Мама, погано стало", каже, <clears throat> хлопцю. Я вискочила, не знаю, що робити, кажу, я скору визву, він тільки так махає ну, рукою, що ні. Потім кажу: "Ну що тобі дати, валідол?" Ні. Потім каже: "Сахар". Я поняла, кажу, з водою сахар, махає головою. Я йому винесла, наколотила, дала води з сахаром. І ви знаєте, він відійшов, йому стало краще. Але він помер. Ще рік прожив після того. Ну, мама казала, каже, дуже часто хватало серце. З Ігорем трошки дружив. Дуже так частенько, бо Ігор казав, каже, Міші, каже, знов погано було, серце схватило в городі. А потім знов, каже, погано стало, визвали скору. Та й таке, бачите, аж не віриться. Не дуже давно, ось ще 40 днів немає. Знаєте, коли людину знаєш і бачиш, общаєшся, якось так просто не віриться. Ну, такого багато є. Тому що, як я вже казала багато разів, що вічно такого не буде, як зараз. І вічно ми не будемо жити. Ми не вічні. Так що. А добра немає. Добра немає. Навіть і війна не зробила людей добрішими. Та й що ти зробиш? Я кажу, Скільки, кажу, <clears throat> торгували на базарі, стояли, це ж секонд-хенд, магазинчик біля, ну, контейнерами поробили, поварили двох з Віталіком вдома і заказали ролети і просто закрили. Ну, зробили вдома так, як самі придумали, на закльопки. Взяли його, розборного зробили. Каркаса вдома зробили. Каркас був у нас зварений. А вже до каркаса, кришу, все ми вже робили, все на закльопки. Збирали його в базарі. Ми потім його і забрали з дому. Ми його, кажу, забрали. Хотіли забрати додому, потім мене його купили. І так, кажу, треба було забрати, тому що за копійки додому. І там, звісно, 1,5 на 2, по-моєму, з половиною. Така гарна комната була, можна було б літом навіть відпочивати. Чесно, так вже я зараз і думаю. Але як завжди, завжди треба гроші, завжди треба нам щось продати. Ну, нічого страшного. І можна було купити після того так само за таку ціну. Ну, але ж не купили. Кладовка могла бути. Ну, такі білі ролети, ви поняли. Половина отак, перегородка, і одна сторона ролетів, і друга сторона ролетів. Собі потягнув їх вверх, стоїш, закрив, замкнув і все. То кажу, ніхто ніколи, ну, якось так стояли, знаєте, зразу, коли приходили нові, там новенькі, то просто дивились там, якось підтримували на нашому ряду якісь такі, знаєте, всі нормальні, понімають, розуміють, ну, прийшла людина, то прийшла торгувати, типа, як конкурент. А зараз, бачите, люди якісь такі, я не знаю, як ти виходиш на базар, даже ось ти стоїш, і прийшла жіночка одна, яка торгує також, і так неприємно було, сказала, каже: "А чого ви тут стали? Ставайте біля мене. Чому ви з носками стоїте? Прийшли. Ставайте біля мене і торгуйте. Ви ж мені перебиваєте". Я кажу, я стала там, де я хочу. От я думала не розказувати, але, як завжди, я витримати не можу. Я розкажу. <laughs> Може, в когось така ситуація. Я не привикла скандалить, я не привикла зло якесь держать, там, хто приходить, стає біля мене. Ну, це ж базар, стоять разом, торгують. Я стільки виторга зробила Ігору, він же багато курить. І вони всі в радочок стоять, торгують, наприклад, гільзами, табаком. На що вони повинні сваритися? Зараз ж війна, зараз треба піднімати економіку. Люди на пенсії, хто налоги чого завидувати, хто платить у пенсійний, хто ні. У кожного своє. Чого ж прийти і у свято людям портити так настрій і гріха на душу брати.
Ну, це така жіночка, знаєте, вона, буду дивитися наші і буду знати. Колись Наташа із насінням прийшла, стала, Віталік її вивіз. Теж була неприємність, вона не дала стати, то насіння. Я кажу, чому я буду йти до вас? Щоб ви мене ще набили, в спину мене били. Ну, чого я піду до вас? Я стала взагалі за базаром, тому що я вже привикла тут, я продаю корзини. Я не можу міняти міста і робити так, як вам хочеться. Я сьогодні стою, завтра мене нема. У мене таке життя, завтра я можу бути де хочете. Я ж не показую, мене буває по 2 дня нема, буває по неділі. От щоб ви подивилися наші там і зрозуміли, що ви хочете їсти хліб, може, з ікрою, і з гарними якимись делікатесами. А ми хочемо їсти, хоча б щоб один був хліб на столі. І хоча б щось чуть дешеве до хліба. Бо мені, ой, скільки мені треба. 12 років муки. Треба завідувати. І треба приходити скандалить. Будьте людьми. Я тільки сказала, я з вами сваритися не буду. Як хочете. Ви собі стійте, де ви хочете, я буду стояти там. Знаєте, як це неприятно у свято? Оце було починати. Я мовчала, все-таки захотіла сказати. Звісно, це у пользу. Підождіть, я відключуся, до мене дзвонять. <laughs> Виключилася, ви знаєте, сижу і думаю, про що я говорила. Це жах. Питайте, вибирайте. Як треба, я вийду. Це жах, про що я говорила з вами. І не хочу відео те включати, де я знімала кусочок, щоб переглянути. <laughs> Зараз виключу, згадаю, а потім. Потім. Да, я вже згадала. І я казала вам, кажу, що це для тих, хто дуже-дуже заздрить. Ну, а люди ж є, що різні, от бачите, як виходить. Що є недобрі люди. І це ж буде їм на радість. Але це таке, це ваші справи, як хочете, так і. А хочете, радійте. Сьогодні ви радієте, а завтра сумуєте. Сьогодні ви смієтеся, а завтра плачете. Я не говорю тільки про вас, а говорю і про себе. Так само і я.
Сьогодні так, завтра так. Сьогодні я плачу, завтра я сміюся, або через 5 хвилин я сміюся. Так що я не Господь Бог, щоб я вчила людей. Я стараюся щось донести, але до людей не доходить. Люди фальшиві, обманюють, просто обманюють, хочуть показати, що вони добрі, що вони хочуть, щоб було добре, що вони хочуть допомогти. Це неправда. Це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Коли людина у очі нібито показує, що вона така вже добра, а візьміть до її, підіть і попросіть, скажи, ти мені казала чи казав, побачите. Ну і побачите, чи то правда. Так була я в хустці, було холодно. Це шарф у мене такий широкий. Як він називається? Ось такий ось широкий, широкий, довгий. Я просто взяла його пополам, згорнула, і получився квадрат. І ви знаєте, так добре получилася хустинка аж у четверо. І тепло. А я люблю такий колір. Тігристий. Так, я перезвоню, бо до мене знову дзвонять. Одна жіночка прийшла до мене, бере носочки, каже, дай Божечко, щоб ви продали, ну, така десь роками, як я. Дай Божечко, щоб ви продали, каже, що багато продали. Кажу, ой, спасибо, кажу, да, скільки продамо, ось вам продаю і вже, кажу, слава Богу, вже щось є. Як буде, так буде. Вона сміється. Я кажу, чого ви так улибаєтесь? А вона каже, взяла її таку, ну, весела така, а вона, знаєте, як приємно. Приємно просто. Я її обняла так, знаєте. Каже, я так догадалася, вже знала. Вона каже, я вас дивлюсь. Дивлюсь, коли ви підете в ліс, назбираєте грибів, щоб і я пішла. Так що, привітик вам. Забула запитати, дуже знайома. Ти ж така, як я, я буду казати на ти. Дуже знайома, якось так не попитала, але ще зустрінемося. Десь дуже я часто бачу тебе. Молодчинка. Ну, а коли люди такі, знаєте, отакі го. Ну, як можна? Стараєшся, бачиш, що без толку то. А якщо постійно знаходитися з такими людьми, сам таким станеш, чесно вам кажу.
Ну, буває, щось болить, ну, буває, щось у сім'ї не так. Ну, щось, може, не виходить, чи якісь проблемки. Ну, то це, знаєте, не завжди так. Ну, потім вже треба, ну, хоча б якось. Ой, короче, що я буду говорити? Нічого не буду казати. Немає людей. Немає людей. Так що всього вам гарного, хорошого, сонечка вам у душі. Всього найкращого. Бережіть себе. Поважаймо одне одного. Це головне. І розуміємо. Ось такі калюшки, і дивіться, яке сонечко. Як дуже гарно. Ну, там столик стоїть. Талік стоїть на дворі. Він поки на роботу не ходить, то столи ж треба, щоб мені помог вивезти. Да ви знаєте, тепло так чи холодно, то тепло на дворі. А як холодно, то собі заховався в машину і добре. Намажно мені маслом. Та й сама. Я телефон он притулила. Угу, такий нож великий ти мені дав, що це взагалі піпець. Таке добре масло селянське. Ми беремо в одному магазині. Дуже добре, як ото колишнє. Ще така бумажка. По чому це воно було? По 198? Так?
200 гривень, да.
Ну, чуть-чуть же ж нема 200 гривень. Хай так воно в бумажиці і буде на тарілоці, отак. Бо надо й масло вже закончилось, то сьогодні заробили ми на масло. Да, Віталіку?
Да.
Але нас чуть сьогодні не поперли з базару. Де якому базарі? Я на дорозі стояла. Який базар? Що ти кажеш на частної?
Там знаходиться, ну, типа, не частна територія, ну, це все ж і цього.
Ну, ми стоїмо не на частної, на дорозі.
Ну.
Ну. Але ж все одно людям є, бачиш, діло до того, де ти стоїш. Що ти можеш із тої людини взяти, вона тебе в стакані води втопить і не дасть стакан води. Тож про що там мова може бути?
Ну, такі є люди, ну то що. Такі є.
А якщо б ти прийшов, сказав, дай мені кусочок хліба чи води, вона ж тебе нагнала б.
Ні, ну, то треба їй попитати документи, ті, що вона казала, що вона їй все є, що вона платить.
Вони мені не треба, повір.
Хай покаже документи.
Вона ж почала грозитися, що буде заявляти, да, що ви стали. Ну, на дорозі стоїмо, взагалі не в базарі, чого ви стали. Да, де хочу, там я стану. Хоч коло пам'ятника і буду стоять. Буду стоять.
Зараз труднеча. Люди погибають, нема. Піднімати якось ту економіку треба. Нам же ніхто не допомагає, в нас же людям зараз тяжко. Треба всім вставати і виживати, хто як може. Хто може картоплинку продати, хто може продати якусь морквинку, хто може що. Ну що не так?
Ну да.
А хто нас буде кормити? Хто моє дитя буде кормити і лікувати? Ну теж я кажу, я не знаю. Це жах. Ну я ж не винувата, що людина стала, поставила контейнера і виказує, що мені платить за його. Мені було невигодно, я стояла місяцями по нулях. Я контейнера вбрала, скажи. Ми його продали, тому що нам було реально невигодно.
Ну да.
По 2 місяці я стояла без єдиного рубля. У тупіку. Ніхто не підходив. Підходять і пішов, і пішов, і пішов, і пішов. Зразу секонд, да, дуже хорошо, йшов секонд, було мало конкурентів. А потім, як пооткривалися магазини, стали примірки, тепло, після 5 часов йдуть люди з роботи. Всі люди ринули в магазини. Ну, прийшлось його просто платила, да, за землю і патента, все платила. Ну, то що, ну, якщо тобі не вигодно, людина добра, то продай, теж забери його, вивези, якщо не можна продати, так як ми всі робили, хто як мог. Багато мене знайомих повивозили додому. Теж вивези і стань просто з кравчучкою, <clears throat> так як ми он будемо, тому що треба горуче купляти, теж їздить туди-сюди невигодно, але одне добре, що коли дощик іде, да можна сховатися. Да собі й торгуй, да й не будеш і ти платити за контейнера. По-моєму, зараз я не знаю, може у базарі треба платити за контейнера, коли ти поставила на ту землю, тому що то не твоя земля. Ну, ми маємо право ставати де хто хоче. Я ж кажу, я можу стати хоч у кінці города, хоч в началі, хоч я де хочу, там маю право стати. Я ж не прийшла додому до когось. Я просто поражаюся. І взагалі-то зараз люди, якщо у людей немає прибутку, то вони і не платять. Зараз, коли війна, зараз розрішено. Я пенсіонер. Ну, хай заявляє, прийдуть, я скажу, нехай годують моє дитя і лікують. Мені допомогу хто дає? Я живу як можу, укалую. А в її ще рот відкрився. Це дуже негарно вообще. Вона готова була вишвирнути, отак схватити і вишвирнути. Я не знаю, чому такі є жінки недовольні, чи вони їм щось погано у житті, щось. Та в кожного погано. Всі ми живемо, не мед нам. Але ж ми якось держимося, тримаємося, що показуватися на комусь. Це я представляю, хтось під'їхав, я прийшла, ти чого тут стоїш? А ну до мене стала або став.
Ти чого? Я стільки плачу грошей. А ну вон, та як ми почнемо воювати, то нам уже й війна не треба, да йолки-палки. Коли б Бог дав, вона побачила. Я нічого не сказала, я тільки сказала, я з вами сваритися не буду. Я стала там, де я стою і буду стояти. На дорозі в калюжі. Отут я буду й стояти. Мені тут нравится. Я люблю уединение, я люблю добрих людей. Прийшла до мене жіночка з улибкою. Я її готова була розцілувати. Вона мене мов побачить, привітик. Я забула, я ж знаю, я дуже зустрічаю часто тебе. Ми потім познайомимося. Хорошо? Може, Люда звати тебе, ні? По-моєму, Люда. Ой, таке діло. Який може бути настрій? Мені одна каже, да візьми, да пошли. Просто пошли, скажи, я що, прийшла до тебе в двір, щось прошу? Чи зайняла твою територію, йди. Кажу, не хочу. Не хочу. Зло на зло, куди це воно годиться. Ось такі справи. Всі пройдуть. Те, що мають пройти. Всегда гладко не буде. Нічого, я викручуся, я найду раду. Я ще не з такого викручувалась. Ого-го. Що я викрутилась. Жіночка сьогодні прийшла до мене, питає, чи у вас є коротенькі носки, чи дуже довгі. А я ж, ну, бачила, що в її, ну ж, вибір великий, вона вже ж багато років. Я кажу, підіть, вон теж торгують носками, я відправляю людей. Мені все одно когось візьмуть, хоча б і 200 пар, і мільйон пар, а в мене одну. Ну і слава Господу Богу. Чого я така? Пішла та жіночка до її, що вона там їй сказала, отако виглядає, бігає за контейнером. Та я нікуди не дивлюся, я дивлюся ось до своє, в свою отаку тарілку дивлюсь. А не дивлюсь хто що має і хто що в кого. Що вона там не знає, що там не підійшло, я ж не знаю. Коли чую, кричить. Та ж вони там Китай продають. А яка різниця? Чи Китай, чи Америка, чи Італія.
Головне, у кого його взять. Хай воно буде мільйон раз. У мене ж не Китай. У мене також написано Житомир. Житомирські носки. В якому Китаю? Але говорить, нехай говорить. Я лично взяла, навіть якби там реально стояв Китай. Китай — це класно. Це подпольні ці, як вони, фабрики чи що вони, підвали роблять, то дай, пишуть Китай, то погане, одяг поганий, взування погане. А якщо я брала на секонд-хенді чистий Китай, розкажи, то там же вообще, там вещи куда там равняться.
Да, там і строчки, бляха, там і все.
Там строчечки, там халати такі, там так, кімоно, там таке все класне, Китай.
І качество матеріалу хороше.
Да де я вже набрала того Китаю? У Житомирі. Хто як може, так допомагає. Передали з Житомирської фабрики. Ну, звісно, є дорогі носки, є які носки в закупці по 30 гривень. Є дешевші, ну так як ця кофта є, одна дешевша, качество синтетика, є тепленька, тоненька, вона буде стоять хто зна скільки. Ось ця тоненька кофтинка, тут іде ангора і шерсть. Вона тонка, вона світиться, може і видно вам, вона світиться. Ну вона буде стоять ого скільки. Ну, люди бачать, люди купляють, люди вибирають, ніхто ж нікого не заставляє. Ідіть, там Китай продають, все Китай. А в тебе на етикетках що написано? Америка? Тоже Житомир. Тоже Житомир. Ну, люди добрі є. Каже, Віталік, треба було взяти і зняти оце все. Кажу, я не хотіла навіть людям розказувати, я потім думаю, ну чого ж мені не розказати? Що діється в житті, треба хоча б чуть розказувати. І щоб не повторяли помилки, щоб не було помилок, щоб люди добріші ставали якось. Бо скоро вже від жиру будуть біситися, вже того жиру не буде куди дівати. А воно все одно, куди воно піде? Добре, ви все знаєте, мої хороші, мої любимі, я вас люблю. <laughs> Ви в мене хороші, правда? На моєму каналі всі хороші. Так що буду доїдати. Бо щось медленно я їм хліб з маслом. І ось ще капучино у мене є. Зробила половиночку дуже довго. Варила суп, картоплю жарили. Ігор каже, вчора вечором нажар картоплі. Нажарили картоплю. Ще навіть допомагав чистити. Була в його охота, чистив картоплю. Сьогодні знову зварила вермішель. Ну, таке їмо, да щось до супу, да до вермішелі, да й що ще треба нам. Головне, щоб спокійно було, без нервів і тихо, щоб мир був. А то все ерунда. Так що, може, буде на сьогодні все. Якщо все, то до побачення. А якщо ще буду щось показувати, то ще зустрінемося. Так що до зустрічі. Пока.